Перші спроби зняти повнометражний фільм про Флеша студія Warner Bros. Зробила ще у 80-х. Само собою, тоді уявлення про кінокомікси були іншими, тому нічого і не вийшло. Але з того часу компанія регулярно намагалась перенести Флеша на великі екрани. На жаль, без успіху.
Я вас вітаю, мене звати Олексій. Сьогодні хочу поговорити про фільм «Флеш» від компанії DC. Це щось зовсім по-другому, це не Marvel. В DC супергеройські фільми, вони всі такі серйозні, мрачні десь, можливо, але це юмористичний фільм, тому що Флеш — це персонаж гумору, класного такого, але в цьому фільмі його не так багато було, як в трейлері. Було таке враження, що повинно багато бути, але його не було. Це про це все детально поговоримо.
У результаті Флеш таки добіг до кінотеатрів у 2023 році, перед цим встигнувши пережити безліч проблем і скандалів з Езрадом Міллером. Фільмів із таких проблематичним циклом виробництва рідко виходить щось хороше. Що нам говорить сюжет? Баррі Аллен успішно допомагає Лізі справедливості у ролі Флеша, щоправда, в основному йому доводиться прибирати наслідки, а й це має свою важливу роль. Паралельно Баррі намагається довести, що його батько не винний у вбивстві його матері. І якось Флеш виявляє, що за допомогою своєї надсвітлової швидкості може подорожувати назад у часі. Тоді Баррі вирішує врятувати свою маму від смерті і тим самим створює новий всесвіт, де все не зовсім так, як у його рідному. Перед режисером Андресом Мускетті стояло важливе завдання, з яким до того ж не впоралось багато інших творців до нього. І Мускетті вирішив трохи схитрувати, заразом поекспериментувати зі структурою історії. Саме тому Флеш – це й продовження історії Баррі Аллена і розповідає про появу у нього суперсили. З відверто пафосних екшн-сцен тут у нас лише початок і фінальна битва, яка точно вдалась. Іншому Флеш із нового світу лише навчається своїм умінням за допомогою оригінального Флеша. На щастя, графіка – єдина критична проблема повнометражного фільму «Флеш», адже в іншому це чудовий кінокомікс, який за одну історію працює з мультивселенною концепцією краще, ніж Марвел за цілу фазу. Спойлер, тут зовсім не хочеться, але Warner Bros. Зможуть здивувати навіть найзатягших фанатів кінокоміксів. Флеш увібрав у себе всі риси, за які глядачі по всьому світу в принципі полюбили адаптації коміксів на великих екранах. Це смішний і зворушливий водночас фільм, у якому якісний екшен поєднується з відповідальним ставленням до своїх персонажів та хімією між ними. Тому всі сумніви можна залишити позаду.
Так, моя оцінка 9 із 10, фільм досить непоганий, на жаль, дивився я його в кінотеатровській якості на одному із сайтів, які опублікували, я сразу побачив і сразу подивився. Добре, що була українська озвучка в нашому кінотеатрі записана, бо десь фрагменти були темні, тому що, ну, зрозуміла якість.
І під вечір з'явилося в супер якості. Тому я вже не передивлявся, немає сенсу, передивлюся через пару місяців. Можливо, ще раз запишу відео зі своїми враженнями, тобто додатковий обзор на цей фільм. Поставте лайк цьому відосу і напишіть свої враження стосовно фільму. Мені теж буде цікаво почитати. Тому підписуйтесь на мій канал і до зустрічі!